На готовність кукурузи я провіряю ножиком або вилочкою. Якщо воно вже продавлюється, кукурузинка, то тоді вона готова. Ну, за п'ять-десять хвилин я сумніваюся, що вона приготується. Ну, я попробую, звісно. Це, це таке. Напишіть, як ви варите, скільки ви хвилин варите кукурузку. Я варю сорок. І всю жизнь так варила і вважаю це правильно. М? Така хрумкенька, добренька. До речі, по двадцять, по двадцять гривень на універсамі Позняки купила. Вчора по тридцять п'ять купувала тут поряд. А це на універсамі дешевше. Скрізь було по тридцять, а в одної людини по двадцять. Ну, якби такі однакові вони, що по тридцять, що по двадцять. <laughs> Бажаєте замовити мої рослини? Пишіть мені в особисті повідомлення. Є різноманітна гортензія зараз по сорок гривень за саджанець до року саджанці і від сорока штук по сорок гривень. А гейхера на опт від сорока восьми штук по двадцять п'ять гривень. Ви уявляєте, яка шара? Тому пишіть, будемо їсти кукурузку і пакувати зараз ваші замовлення. Всім смачного! Напишіть, уже куштували цього року кукурузку?